Є знижки на Лактіалі 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Рада оборони Києва терміново зібралася на засідання. У місті посилюють заходи безпеки, є висока загроза проникнення ДРГ до столиці. Киян попередили і про можливі масовані обстріли. Усе, що відомо про рішення влади, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рада оборони Києва терміново зібралася на позачергове засідання. Ухвалено низку невідкладних рішень щодо посилення безпеки у столиці. Киян попередили про високу загрозу проникнення диверсійно-розвідувальних груп до столиці та посилення обстрілів.
Приводом засідання Ради оборони стали останні заяви керівників країни-агресора щодо намірів збільшити кількість ракетних атак, спрямованих на цивільні об'єкти та мирних громадян України та Києва зокрема. Це підтверджується останніми ракетними ударами і застосуванням озброєння з найкоротшим часом прильоту. Крім того, не виключається загроза спроб проникнення на територію міста диверсійно-розвідувальних груп противника, залучення агентів російських спецслужб та інших ворожих елементів для дестабілізації ситуації в столиці.
Усім силовикам та військовим структурам Києва наказали посилити увагу до місць скупчення людей, а усім балансоутримувачам надати доступ до укриттів 24/7 і підготувати пункти незламності до прийому людей. А от масові заходи можуть скасувати.
Окремо буде здійснюватися моніторинг соціальних мереж щодо поширення дезінформації, провокацій та іншої інформації, спрямованої на дестабілізацію ситуації в столиці. Киян прошу зберігати спокій, не панікувати. Ми вживаємо превентивних заходів, аби Київ та його мешканці були надійно захищені. Дотримуйтеся правил безпеки, не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Бережіть себе.
Про те, що тривог по всій Україні стане в рази більше, попереджала днями і начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Ми розуміємо, що для ворога пріоритетним залишається спосіб терористичного тиску. І коли є загроза балістичного озброєння з півдня, до прикладу, зазвичай підфарбовуються на мапі повітряних тривог якраз південні, південно-східні регіони. Досвід цієї пори показав, що використання таких ракет, як «Циркон», з підвищеною дальністю свідчить про те, що повітряна тривога, очевидно, при застосуванні балістики з півдня буде проголошуватись аж до Київщини, аж до північних регіонів. Отже, розуміння, що декілька десятків подібних ракет у ворога є в накопиченні на мілітарі-хабі типу Крим, І він може продовжувати час від часу точковий терор з акцентом, в тому числі на столицю.
А все тому, що росіяни тепер засипають країну наймовірніше цирконами. Атака 25 березня застала зненацька усіх. У Києві не встигла припинити вити тривога, як місто вже здригнулося від ударів. Діти вже під звуки вибухів бігли до укриттів. Крім того, 27 березня росіяни підступно атакували житловий район Харкова. А втім, є момент. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що це перший випадок, коли росіяни завдали удару по місту керованим боєприпасом великого калібру. Рашисти усе жорстокіше атакують українців, воюють із цивільним населенням і б'ють туди, де поблизу жодного військового об'єкту. І відверто у прямих ефірах продовжують закликати вбивати українців і далі. От, наприклад, на державному каналі РФ депутат Держдуми РФ прямим текстом пропонує влаштувати геноцид українців.
48 часов всем оставить Харьков и поквартально сносить к чертовой матери.
Нічого нового, а потім росіяни скиглять, що вибухають нафтопереробні заводи. Карма, нешановні, карма. А поки ж експерти дають свої висновки щодо балістичних ракет «Циркон». Кажуть, до столиці ракета «Циркон» летить від 3,5 до 6 хвилин. До Одеси, Миколаєва та Херсона долітає за час від 1 хвилини. До Дніпра та Запоріжжя від 2,5 хвилин, до Кропивницького від 3, до Харкова від 4, а до Львова за трохи більш ніж 5 хвилин. Звертаємо увагу, це середній орієнтовний час, тому що ракета має різну швидкість на різних етапах польоту, а також маневрує у польоті. Ракета «Циркон», на відміну від Х-47 «Кинджалу», може підтримувати постійну гіперзвукову швидкість, а не лише короткочасно розганятися до неї. Середня швидкість ракети від 9 до 11 тисяч кілометрів за годину і більше. Одні експерти зазначають, що збиття ракет «Циркон» над Києвом – диво. А от керівник Київського науково-дослідного інституту судових експертиз Андрій Кульчицький заявив, що сили ППО здатні їх збивати. За його словами, на одному з уламків враженої 25 березня ракети чітко видно, що вона була збита системою «Петріот», і зробив ще одну приголомшливу заяву.
Циркон летить не туди, куди треба.
Бойову задачу зазначена ракета не виконує. Все, що заряджене, всі характеристики супер, гіпер, все це слова. А насправді до бойового застосування ракеті ще йти та йти. Вона летить не туди, куди треба, виконує не ту роботу, для якої пристосована. Аналізи ми ще проводимо, визначимо, яка саме там речовина, але бойова частина мала в порівнянні із бойовою частиною таких ракет, як Х-101 та Х-22, не йде.
Нагадаємо, що експерти розбиралися і в тому, чим відрізняється циркон від інших типів ракет. Детальніше про те, в чому різниця з кинджалом, в ефірі «Київ-24» розповів авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко.
Вони обидві гіперзвукові, тобто кинджал умовно гіперзвуковий. Чому? Бо він на траєкторії, він може і летіти зі швидкістю на маршал відрізку, але потім, коли в нього зупиняється двигун, він летить за інерцією і швидкість втрачає. І тобто на термінальному відрізку, коли він фактично падає, в нього вже швидкість 4 махи максимально, а це не гіперзвук. Гіперзвук починається з 5. У росіян, правда, він 4,5 починається, але то такі особливості національного характеру, бо основну частину кинджал летить саме на 4,5 махи. А от з цирконом гірше, у нього практично до останнього моменту працює двигун, тому він зберігає високу швидкість і через це його важче уразити. Там двоступенева система, які там двигуни, невідомо. А перший – це чітко відомо, що це ракетний твердопаливний двигун, який розганяє циркона, а потім, ну скоріше за все, якщо дивитися на Брамуса індійського, бо це перший варіант циркона, і індійці, і росіяни розробляли його разом на індійські гроші, то там має стояти прямоточний двигун, який працює мало не до останнього моменту.
А особливості цієї ракети пояснив військово-політичний експерт групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко.
Дальність польоту ракети від 250 до 500 км на малих висотах і до 740 км напівбалістичною траєкторією. Також розглядався варіант заправки ракети дуже специфічним паливом, створеним спеціально для неї, яке дозволяло збільшити дальність польоту до 1000 кілометрів. Особливістю цих ракет було і те, що це насамперед ракета класу «Море» і решта. Тобто її пуск здійснювався в базовій задумці з морського носія, а потім уже вона летіла або на надводну ціль, або на сухопутну. Носіями ж цих ракет мали стати або завмерлі в анабіозі важкі атомні ракетні крейсери проєкту 1144 «Орлан», а саме небоєздатний Петр Великий і адмірал Нахімов, що у вічному ремонті, або ж атомні підводні човни проєкту 885М «Ясінь» і 949А «Антей». Але важливим є те, що жодного з цих носіїв немає в Чорному морі.
Олександр Коваленко також припустив, з чого все ж таки цього разу могли запустити ці ракети, адже спочатку використання ворогом цирконів викликало багато запитань і супутньої недовіри, хоча б з тієї причини, що ці ракети, здавалося б, не могли бути застосовані по Україні через їхню вузьку специфіку.
Варто зазначити, що перспективними носіями цирконів могли стати фрегати проєкту 22350М, але саме у модифікації М, закладка яких станом на нинішній день навіть не стартувала. Тим часом, 25 березня напрямок пуску ракети 3М22 «Циркон» було точно зафіксовано з тимчасово окупованого Криму, що змусило задуматися над тим, що росіяни змогли адаптувати свої ракети до інших носіїв. Ракета 3М22 «Циркон», так само як і Х-47М2 «Кинджал», являє собою подальший розвиток балістичної ракети 9М723, що застосовується оперативно-тактичними ракетними комплексами «Іскандер». Тобто теоретично вона цілком могла бути адаптована до застосування сухопутним носієм. З іншого боку, 3М22 «Циркон» прилетіла вдруге за 24 рік, не з північного напрямку, а саме з південного, що вказує на можливість РОВ застосовувати ці ракети або принаймні експериментувати з їхнім застосуванням у регіоні, де основних носіїв немає. Іншими словами, 3М22 «Циркон» отримала сухопутний носій, і лише згодом ми дізнаємося, що це. Або мобільна платформа, яка пройшла повз увагу наших і не тільки наших структур відповідного функціонала, або стаціонарний об'єкт, наприклад, контейнерного типу, який відстежувати набагато складніше, або не може виключати з низки варіантів, що РОВ розпочали практичну частину випробувань не тільки своїх 3М22 «Циркон», а й іранських ракет, зокрема «Зольфагар». Дальність, потужність і концепція розгінного блоку, що відокремлюється від бойової частини з урахуванням базису 9М723 і наявність вже готової функціональної пускової, цілком можуть відповідати цьому засобу ураження. Але все ж таки варто очікувати офіційних підтверджень і верифікації залишків ракет.
Водночас експертиза зібраних уламків від збитої ракети ще триває. І лише після завершення усіх досліджень фахівці дадуть відповідь, чи справді під час останніх атак по Україні російська армія застосовувала циркон. Втім, її раніше вже точно запускали, що підтвердив і сам кремлівський диктатор. Мова йде про атаку 7 лютого під час комбінованої масованої атаки. Команда TSN.ua закликає українців реагувати на усі повітряні тривоги та йти до укриття. Якщо часу занадто мало, дотримуйтесь правила двох стін. Це може вберегти життя вам та вашим рідним. Віримо в наше ППО. Бережіть себе. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. І віримо, що усі ракети обов'язково повернуться туди, звідки прилетіли.